Репортаж з Умані для нашого націонал-сіоністського крила партії. А, Рош га-Шана починається в Умані. Якраз я думаю, чого так багато автомобілів приїхало поліцейських із славного міста Києва. А тут, будь ласка, сьогодні перший день, коли євреї з'їжджаються. Так, це вже у нас кухня буде готуватися. Та-там, та-там, та-там. Так, так, так. Хто там колись говорив про те, що не вистачає українських прапорів? Є от українські прапори, є американські прапори, єврейські прапорів я чомусь не бачу. Но євреї є, і євреїчки є. Так що, будь ласка, завітайте до славного міста Умань. Тут, мабуть, буде весело. Я в центрі міста бачив величезну кількість автомобілів, автобусів, які з Києва мандрували сюди, приїхала, нібито вся поліція приїхала сюди. Так, ну і, будь ласка, автобуси, бізнес, все процвітає, все збирається. Все, люди на роботу прийшли, вже влаштовуються, тут їдальня, обслуговування. Музичка вже. Ну, у нас теж музика доволі непогана. Так, ну це все. Вулиця була раніше Пушкінська, тепер вона туристична. Дома займаються, кафешки починають працювати, то, що цілий рік у нас пусто. Да, ти що тут тупять, чуваки? Ну, проїжджаєш, ні? Тупять, тупять, тупять. Все, праздник пішов. Буде ще веселіше. А це робити не слід було б в наш час. Пацани балуються, якого чорта не зрозуміло. Так, Межибіж, це там, де народився Рабі Нахман, а тут він похоронений. Тут він похоронений, самий смак починається у найближчі дні. Сьогодні вони з'їжджаються двадцять четвертого, двадцять другого, двадцять четвертого вітання з Новим роком для євреїв. А яка кількість буде євреїв в цьому році, я навіть не знаю. Побачимо. А, краситься, білиться. Тут уже, тут уже стає веселіше. Чим цікаво, що ці люди не, абсолютно не пропускають нікого, вони не бачать, їм не можна куди-то піднімати мусор, кудись йти, тому що свято, свято це вони відчувають себе повними хазяями зараз на цій вулиці. Так що ця неділя буде дуже цікава для нас усіх. Будемо спостерігати. Їх буде з кожним днем все більше.
А такі праздники відбуваються тут скрізь військові, поліціянти, Національна гвардія. Тут Умань зараз починає святкувати. Так, ну і маленька доповідь про себе, палатка незламності, мабуть. А, трішки про себе: з'їздив якраз я у Бершадь, мене нібито вже почали списувати з якраз з військової служби непригодним. Признали, що в мене третя, четверта ступінь коксартроза ніг. Так що повертаюся, тепер в мене є право займатися своєю політичною діяльністю без якихось затримок і без того, щоб їздити кожен місяць, витрачати за поїздки по сто доларів. Я і так за цих полтора года витратив, считайте, кожна поїздка в мене раз в місяць відбувалася, і вона коштувала мені десь півтори тисячі доларів. Так що все, євреїв з наступаючим Новим роком. Це починається святкування у нас двадцять другого числа. Це тоді, коли народився. О, бачите, автобуси пішли. Непогані, до речі. Непогані, буде ще веселіше. Це тоді, коли народився Адам. Ну все, хто, хто празднує Рош га-Шану, то з днем народження Адама, єврейського народу. А хто не празднує, то бережіть себе і перемоги Україні.